Уляна Богданівна в нас головна, сильна, рішуча і мудра вона. Все на контролі чітко тримає і нам з радістю допомагає. Економічна безпека нам вже зрозуміла, бо тему вона доступно розкрила.
Економіка, управління, аналіз. Хто ще визначень не пам'ятає, того Тетяна Миколаївна швидко вивчити переконає. 3 роки куратором нашим була, любила, плекала й підтримку дала.
Про ліквідність 100 разів запитає. У групі всі організаційні питання рішає. Ірина Михайлівна за нас ручається і дуже сподіваємось, що нами пишається.
Хочеш бізнес розпочати, треба добре спланувати. Оксана Ярославівна наш бухгалтерський гід, з нею кожен звіт пройде без помилок і бід.
На світовий ринок охота? Галина Олексіївна відкриває ворота. Слухай, занотовуй, пам'ятай, але на колоквіумі без конспектів давай.
Юлія Вікторівна – вклади і плани. Тут про інвестиції йдеться, без обману. Гроші не коти, мусять працювати, і тільки тоді будеш більше мати.
Ігор Васильович знає все до дрібниць. Ставка дисконтування вже не лякає, як колись. Продуктивність праці рахуємо на раз, ресурси й основні засоби, порядок у нас.
Ірина Борисівна відкрила нам кордони, розповіла, як інтегруються країни і регіони. Бізнес англійська – то вже не біда. Ми negotiate тепер на ура.
Бізнес з малого ростити навчить, в екселі таблиці скаже робить. Іванна Василівна наша крута, всі лаби робити вміє вона.
Як ціну поставити – питання вічне, з Людмилою Степанівною просто й логічно. Ринок, витрати, націнка, баланс – все по поличках тепер у нас.
Ірина Володимирівна наш деканатний щит. У справах студентських усіх захистить. Бюрократія тремтить, як баланс без грошей. З нею будь-який документ пройде скоріше.
Наталя Іванівна нас навчила дивитись глобально, де світ пов'язаний тісно й реально. Експорт, імпорт, союзи і блоки. З нею зрозумілі всі економічні потоки.
Разом ми дякуємо вам від душі.
За працю, підтримку та миті круті.
Без вас ми б не стали такими, як є.
Ви сила, яка нас завжди веде. Вроді так, да?
Вроді так.